Слава Ісусу Христу, миру Божого! Біблія нам розказує і вчить, що є три світи. Перший світ – це допотопний, другий світ до приходу Ісуса Христа після потопу, і третій світ – це те, в який ми живемо, та ера, в якій ми ще живемо в сьогоднішній даний час. І все почалося насправді від Адама і Єви, від одної пари людей, яку сотворив Господь Бог по подобію своєму і вдихнув в них духа на життя, і які дійсно залишили Бога слухати і переключилися на земне життя, на дерево, пізнавати дерево добра і зла, земне. І вони на тім спокусувалися, так як в сьогоднішній, в даний час також люди багато на таким фокусу, фокусуються. Багатьох людей, яких дійсно інтересує тільки земне багатство. Но Бог, Він сотворив світ, нам треба пам'ятати, а людей сотворив по образу і подобію своєму для себе. І тіла наші людські Бог сотворив як храминку, як домик для Духу Божого Святого. І з першого світу нічого не залишилось, хоча люди жили по дев'ятсот, по тисячу років, як ми знаємо, а також в Старому Завіті Господь дав життя сто двадцять років, а в Новому сімдесят-вісімдесят років життя для того, щоб ми возновили дух і жили по Духу Божому. Тому дійсно, коли ми знаємо, що був допотопний світ, то люди, вони мутувались, вони змінилось, Д Н К людей почало змінюватись, тоді Богу дійсно прийшлося все затопити, нічого не залишилось. Но від Ноя він також Господь залишив цю насінину, яка була чистою для розмноження людей, а решту людей загинуло, тому що Божий план і спасіння було порушено. Ще в Ідемському саді було сказане слово від Бога, що народиться від жінки, від жінки народиться Спаситель, який буде бити диявола в голову. Що і народиться Спаситель, і диявол це чув. І буде цей Спаситель, який народиться, диявол почув, що буде буде цей мати таку велику силу. І диявол тому всячески хотів, щоб була та мутація людей, щоб не було жінок чистих на землі, щоб народився Спаситель людей, щоб мав більше силу за нього. І прийшли також ті падші ангели, які мали захищати людей, так вони завели сім'ї на землі, і вони, люди мутувались, спали з земними жінками, щоб спортити то насіння Боже, щоб зірвати цей план Божий, який був від самого початку, і також, щоб не народився Месія, так? І Месія – це є наш Спаситель, народжений від Діви, і воплотився від Духа Святого, і Бог, він насправді втілився в тіло людське і дав людям також спасіння, яке ми маємо в сьогоднішній день від також Духа Святого. Ісус Христос залишив для того, щоб ми з'єднали також і віру, і Слово Христове в одно ціле, щоб ми були однодушні, однодумні, так, і щоб ми наповнялись цим Бож, Божим розумінням, вдосконаленням і наповнювались себе, і також пізнавали Господа Бога, тому що насправді нам треба бути тим, наповнюватись цим світлом Царства Божого, тому що коли в нас є Дух Божий Святий, то ми будемо розуміли, що ми потребуємо цього духовного хлібчика, і спасіння у нас є в сьогоднішньому дні також вивчати Слово Боже, втілювати в своє життя і мати цей духовний голод, і також споживати своєчасно харч для Духу Божого Святого. Тому я вас, улюблені, запрошую вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, поки є та благодать на землі, поки ще не забрано, тому що дійсно ми бачимо в сьогоднішній час війни, і Бог бачить, хто до нього вдається, хто має цей духовний голос, хто просить про допомогу. Тому Господь Бог все хоче чути нашу молитву, і наша молитва повинна починатись тільки з покаяння. Хай Бог благословить жити, жити по Духу Божого. Нехай план Господа нашого Ісуса Христа буде наповнений, і нехай Слово Боже буде животворяще в наших устах і прописано в нашому серці і на розумі. Божих всім благословінь.